Ще повідомив міський голова Олександр Сєнкевич.
Ну шо, пришла опять гладить.
На території автогаражних кооперативів у Миколаєві внаслідок влучання виникла пожежа. Рятувальники загасили пожежі близько опівночі. Загалом горіли гараж та автомобіль. Вдалося уникнути перекидання вогню на інші гаражі, які були розташовані поряд. Хочу повторити, що там загиблих та поранених внаслідок цих обстрілів немає з попередньої інформації. У Баштанському районі під постійним вогнем залишаються населені пункти Березнегуватської громади, що розташовані на лінії розмежування, та сіл Широке, Червона Долина та Поляна Широківської громади. Протягом дня сімнадцятого вересня обстріли лунали на околицях сіл Новоолександрівка Інгульської громади та села Червоне Воскресенської громади. Постраждалих та руйнувань там, на щастя, немає.
Яка ситуація, Вікторія, в Очакові? Там останнім часом постійно повідомляють про обстріли.
Так, в день сімнадцятого вересня о тринадцятій тридцять сім були зафіксовані обстріли міста Очаків, влучання були по відкритих територіях, тоді загиблих там не було. Повторилися обстріли вже вночі вісімнадцятого числа, о пів на першу ночі. Російські війська продовжили обстріли Очакова, внаслідок чого важких поранень зазнали дві людини – сімдесятитрьохрічний чоловік та п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Пошкоджені три житлові будинки, у деяких районах міста немає доступу до мережі інтернет. За інформацією Миколаївської районної військової адміністрації, станом на дев'яту нуль нуль вісімнадцятого вересня водо- та електропостачання в місті вже відновлено, хоча зночі там в частині міста цього не було. Студія.
Так, дякую. Вікторія Андрушків, журналістка, розповіла про обстріли Миколаєва та області російськими військами. Півроку пробуло в окупації село Яковенкове поблизу Балаклії на Харківщині. Як народжували дітей під ворожою владою та як росіяни грабували клуб і школу, розповіли журналістам місцеві, журналістам Суспільного розповіли.
Подвір'я у селі Яковенкове, десять кілометрів до Балаклії. Будинок знищила ракета росіян, поряд оселя Наталі.
Окон нету, шифер мы успели уже перекрыть.
Пошкодило сараї, стіну будинку. Під завалами опинилася собака. Тварину, каже, врятували. Побитих на вулиці кілька хат. Пошкодило будинок Юлії Торішньої. Її родина півроку прожила в окупації. За цей час в них народився онук.
Він народився вісімнадцятого іюля.
А як він народився, де?
У Куп'янській. Їздили під обстрілами, їхали, бігали, в погріб ховалися. Дитині місяць. Як можна з нею отак в погрібі сидіти? Чуємо, що десь летить, стріляють, бігли в погріб.
Російські військові сюди зайшли двадцять шостого лютого. Звідси рушили на Балаклію, каже староста села Іван Кривоніс.
Ночували тут у клубі, у школі. Все, що можливо і все, що наявне можна було взяти і украсти у клубі і в школі, вони забрали. Позламували двері. З місцевими поводились добре, зі мною не дуже.
Що вони робили з вами?
Били прикладом в голову, чи змушували співпрацювати, приїжджали неодноразово до мене.
Староста каже, українських захисників зустрічав серед перших. Росіяни від них тікали.
О, як тікали, це треба, я не можу засняти. Тікали так, що побросали своїх навіть. Тікали хто куди. Наші, ті, що зайшли, хлопці знаходили, ще п'ятерих піймали.
Тепер у селі мають найперше відновити електрику. Маргарита Дешкіна, Олександра Новосел. Новини на Суспільному. Харківщина.
На деокупованих територіях відновлюється українське мовлення. Поки що запрацювали двадцять сім телерадіоорганізацій, розповіла в ефірі телемарафону голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк.
В Ізюмі, Балаклеї повністю були знищені вежі, нам потрібно починати все спочатку. шостого вересня уже мовлення Армія еф ем відновила біля кордону під час війни. У липні-вересні на деокупованій території Чернігівщини два мовники повернулися, це ТІМ і Т Р К «Клас». На Миколаївщині два мовники, на Донеччині один. Відключено російське мовлення на території Харківщини, там, де прийшли наші війська. Не можу назвати території, але уже сьогодні нас з вами можуть бачити і чути на Харківщині. Єдині новини пробиваються туди. Я сподіваюся, що коли відновиться електропостачання, то отримання інформації відновиться.
Новини на Українському радіо.
Опалювального сезону на Луганщині цього року не буде. Навіть ті міста, які вдасться звільнити від загарбника, найближчим часом залишаться без тепла, адже критична інфраструктура області повністю зруйнована. Про це повідомив голова Луганської О В А Сергій Гайдай. За його словами, нині ворог завдає ударів по ТЕЦ, дамбам, а коли буде змушений під ударами українських захисників залишити територію Луганської області, то намагатиметься знищити і ті об'єкти критичної інфраструктури, які досі вціліли.
Великі міста опалювальний період неможливо взагалі запустити, тому що ну розбито все вщент. І навіть якщо б ми теоретично змогли би якимось чином відновити роботу теплоелектростанцій миттєво, то розвести потім цю мережу по містам, ну, немає такої можливості. Тобто після деокупації все ж таки доведеться просити людей, щоб вони, якщо це буде найближчим часом, щоб вони зимою не повертались для постійного життя в великі міста. А сільська місцевість там трохи легше, там все ж таки є пічне опалювальне, є можливість і дровами, і вугіллям.
Складною буде зима і неможливий опалювальний сезон не лише для жителів Луганської області, а й для інших тимчасово окупованих регіонів. І там, де зараз тривають бойові дії, каже експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев.
Майже половина великих українських теплоелектростанцій, які зараз або перебувають на тимчасово окупованій території, або в зоні бойових дій, і це означає, що дуже